Так, громадо, привіт! Ми з України. Так, знаходжусь на своєму на своєму ріпачку. Ріпачку. Коротше, не знаю, що з нього буде. Перше, що з нього буде. Вже два рази оприскали проти всякого цього, чи це воно отсихає от, ну такі отсихаючі, якісь такі що листя непонятні, висихаючі, чи це йому вологи не вистачає. Ну, правда, блоха була, ну бризкали вже ж дозою такою, що. Хоча стоїть суш конкретна, як кажуть. Ну, тут <laughs> дійсно суш конкретна. Ось жара була, то була жара, а тепер трохи похолодало, вітри. Він стоїть, колихається, нещасний. Ну нічого. Так виглядає. Тут ще з цієї сторони це я зайшов, де ще більш кращий. А туди до посадки щось там чи менше вологи, там, чи що, там під посадкою взагалі. Тут ще я ж кажу, ще, ще, ще на ще на щось можна подивитися. Ось тут, та, тут ще ось більш-менш непоганий. Просто буде одна проблема. Бачу, ось бачите, значить непоганий ріпак, а нижні листочки воно відсихають. Вже, вже він реалізує, чи як. Не вистачає йому сили на ті листочки, він як переносить, оставляє тільки центральні. Ну, є, є і непогані ріпачки. Ні, ну тут ще більш-менш байдуже. Це я його побризкав днів три назад, бо треба було бризкати. Ну не знаю, блоха теж, звісно, трошки йому чортів дала. Ну, бачу, блохи немає. Ну, вологи, оце ж кажуть, суш конкретна. Дивіться. Тріщини. Ну це тут видно слід якийсь, що воно так тріснуло. Ні, ну тут ще, ще кажу байдуже. Просто хочу посоветуватися, чи я взагалі свою думку висловити. Як воно виходить? Отут більш-менш нормально. А края, де там подісковано, де підтрамбовані края, там, звісно, випаде хорошо. Що воно виходить? Ох, який красавець летить вона. Де? На повних парах. Дивіться. Куди це він так? Це який? Якийсь старичок. Якийсь старичок.
дев'яносто п'ять, два нуля, де як по трасі чеше. Соняшник косить. Так. Думку. В принципі, я так, як кажуть, уже закальонний цими всякими незгодами. Що тут нервничать? Якщо нема вологи, дивіться, як тут ось по краях. Тут по краях вже його практично відсотків тридцять немає. То я закальоний, то я, коротше, як будемо сіяти ячмінь озимий, зашурую тут озимий ячмінь. Тут у цих лисинах. А потім якось щось зберемо. Щось вийде. Чи... Ось бачите, тут де дисковане. Ну, де дисковане взагалі нема, половину нема нічого. Отут де дисковане, потім тут я ось де оприскувач, думаю, задискую, де оприскувач їздив, бо тут щось таке трошки як горбате було. Підрівняв для оприскувача. Тут бачите, який тут ріпак. Тут ось точно суш конкретно, дивіться, щебень. Як задискували, так воно й стоїть, щебенка. То я думаю, нічого розстраюватися. Бо тут я це оприскував, щось оце тут. І щось отам попід лісосмугою. Чи воно тут дощ не захватив. Ну таке ощущення, що тут ось, бачите, більш-менш приїхав, ще й трошки й обрадувався, що тут трошки більш-менш навіть по дискованому рядок більш-менш нормальний. А з тої сторони, не знаю, ріпак стоїть, тут даже, даже менше тут і, ну що щоб сказати, сьогодні листочки тут відкидає. Паршивий. То просто осінню сівалка, кілограм по сто ячменю, чи там, ну, менше ста. Засіваємо, а тоді, я думаю, зберемо. Щось зберемо. Так що. Фу, такі діла. Коротше, по озимому, яч... по озимому ячменю, там, де в мене соняшник, ой, ріпак посіяний. Там взагалі картина геть друга. Ну там, правда, дощ був. Там коло... Там точно хороший дощ, і потім ще посіяли, примочило міліметра два. А тут, видно, був менший дощ, бо тут дивлюся, тут конки капець. Щілини, земля порозтріскувалася. Особливо тут десь комбайн розвертався. То ці так края такі стрьомні. Ну, А ну, висловлюйте свою думку. Я думаю, я думаю, тут нема нічого страшного, що буде, я знаю колись, чому так. Бо знаю, колись посіяли ріпак по озимому ячменю і щось не внесли грамініцид. І там було озимого ячменю відсотків тридцять, як косили в самому яч... ріпаку відсотків тридцять було ячменю. В принципі, овесочкою швидко перечистили і здали його. Все нормально було. Так що, я думаю, тут страшного нічого не буде. Ну, бачите, звісно. Ні, ну сюди вгони ще більш-менш нормально. Оце ще, звісно, на такі случаї сімдесята міждуряддя не дуже годиться. Подивіться, раз, раз і тут пусто. І виходить, вже тут рядок є щось, тут щось трошки є, а тут ось пусто. І буде пробіл, от вам і урожайність уся. Так що на той год будемо пробувати своєю новою сівалочкою. В принципі, вона должна сіяти не хуже за атрію. Там ще просто, ну, потренуємося, побачимо, як буде ще мелкосім'янку вона це розподіляти. Та в принципі, я думаю, настроїмо. Там, тут головне, побачите, все одно, воно все в рядку густо. І тут йому погано. Ну як, вологи і так немає. А воно так густенько, ось, бачите, вийшло. І тут густо. Я думаю, що це не дуже є хорошо для рослин. А якби вони зараз розтикані, оці всі рослини, було там тридцять штук на квадратному метрі, чи навіть двадцять штук, тільки равномірно по, по всій площі на квадратному метрі. То тут, бачите, в погонному метрі у мене виходить скільки, яка густота. А то ці всі розподілити у квадратному. І було б, мені кажеться, набагато краще. Тут двадцяте міждуряддя, чи даже, даже можна подумати, сорокове міждуряддя. Ну, сорокове це десь отако буде, блін, ну, хто його знає. Одним, щоб, щоб одною батареєю сіяти, сівалкою цею можна, в принципі, сіяти одною, одним рядом. Ряд той відключити від подушок, там якось зафіксувати, подумати. Ну, щоб воно, чи навіть хай даже без тиску, вимілить повністю на колесах, щоб вони просто котилися, сошники по землі. Ну, наприклад, там, який там передній ряд, а заднім рядом засіять на сорок сантиметрів. Це так само цей рік, ну, хлопці, я спілкуюся, і мені советували, попробуй соняшник сіять. Цією сівалкою січ шість, соняшник сіять на сорок сантиметрів, задній ряд закрить, чи передній. І Глибина регулюється, все чудово должно бути в- весною. Коротше, будуть експерименти з цією сівалкою. Так що Січ шість, ще все майбутнє впереді. Так. Ну так виглядає ріпак. Такі думки. Ну, я кажу, треба мати стальні яйця, блін. Щоб оце все терпіть. Так що поїхали далі. Я тут ось бачите, де пересів. Тут, звісно, пересів вже всі шістсот тисяч. То тут, звісно, буде. Десь пересіви. Ну, так спеціально перетягували. Квадратно-гніздовим вийшло. То тут, то тут, і тут і ріпак є, блін. Просто і, і, і чудовий. Дивіться який. Бачите, де решток більше, є ріпак. Так, ну що, я поїхав. В принципі, блохою поборовся. Бо приїхав подивитися, що тут робиться. Ну, воно не тільки блоха, воно тут і, і засуха. Засуха. Я ж кажу, ось йдемо, бачите, де край підтоптаний. Зразу земля розтріскана, і ріпак тут я не знаю. Ось він, бачите, тут весь листя почав скидати. Жовте внизу все листя. Релютизація поживних речовин. Коротше, листя відкидає, оставляє тільки центр, центр росту. Точку росту. Так, це тут у нас край, понятно. Оце ж отакі, отакі ганжі. Отакі ганжі, бо тут по-любому ріпака не буде. Отут, отут. Просто, просто заїду тут засію ячменем. А дивіться, який на ноутілі ріпак. На природньому, бачите? Трава, і тут я в край упер. Дивіться. В край упер. Який ріпак. В саму цю, в толоку. Так, ну що, на цьому закінчуємо своє відео. Слава Україні, слава нашим героям і все буде Україна. До побачення.